Вітаю! Сьогодні ми детально розглянемо Arbion – професійний софт для міжбіржового ф'ючерсного арбітражу. Це потужний інструмент, який дозволяє автоматизувати торгівлю та заробляти на різниці цін між біржами. У цьому огляді ми розглянемо long-short арбітраж. Також у нас існує spot-short, але відрізняється він тільки тим, що в споті немає фандінгу, як на лонг-біржі, але про це детальніше пізніше. На головному екрані ви бачите вибір монетки, яку будемо торгувати. В даний момент вибрана монета Kitty. Для того, щоб змінити її, ми клікаємо на випадаючий список. Тут зразу ми побачимо історичні монети, які ми торгували вже, а також можемо ввести своє значення, і система нам автоматично підтягне всі можливі позиції. Далі ми обираємо біржу для лонг позиції. Для цього ми відкриваємо список і підтягуються автоматично всі біржі, які ми додали через API Keys. Точно таким же чином можна додати шорт позицію. А якщо ми хочемо змінити біржі місцями, для цього існує кнопочка Swap. В цьому випадку BitGet стає лонгом, BingX стає шортом. Хотів би трішки розказати теорії про ставку фінансування. Тут ми бачимо funding fee або ставка фінансування, і це один із ключових показників в арбітражі. Принцип її роботи. На кожній біржі при відкритих позиціях нараховується funding fee. Якщо позиція в лонг і ставка фінансування мінусова, біржа буде списувати цю суму з вашого балансу кожний період нарахування ставки. Якщо позиція в шорт і ставка плюсова, в цьому випадку біржа буде вам доплачувати. Конкретно на даному кейсі ми бачимо, що BingX у нас буде знімати раз в 4 години 0,01% і BitGet буде нараховувати. Тобто в даний момент ми виходимо в чистий нуль. Тепер два слова хотів би розказати про розуміння цих графіків. У нас на графіку є дві лінії – зелена і червона. Зелений графік – це графік входу в позицію. Показує, по якій різниці ви можете відкрити позицію в поточний момент. А червоний графік – це графік виходу із позиції. Це означає різниця, по якій ви можете закрити позицію в моменті. Трішки правіше ми бачимо стакани. Перший стакан – це стакан біржі BingX, другий стакан – це стакан біржі Gate. По стакану ми бачимо, що якщо одночасно відкрити лонг на BingX і шорт на BitGet, система візьме оцю ціну із BingX, першу в стакані, і оцю ціну для шорту із BitGet.
Різниця між цими двома цінами і буде ця зелена лінія. Тобто в даний момент це 1,2%. Перейдемо до відкриття позиції. З самого правого ми бачимо можливість відкривати і закривати позиції. Перше, що ми можемо налаштувати для себе, це тип маржі. Маржа може бути ізольована або крос-маржа. Також можемо вказати інше плече. Наступне налаштування – це спред входу в позицію. Тут ми можемо обрати або більше, або більше рівно і указати відсоток, по якому ми хочемо зайти в позицію. Наприклад, укажемо 1. В цьому випадку у нас на графіку намалюється синім кольором вхід, по якому ми плануємо виставити тригер. Після цього обов'язково указуємо кількість монет, яку ми хочемо, щоб система набрала автоматично. Для зручності ми додали можливість указати відсоток від вашого балансу. Тобто система автоматично прорахує ваш баланс, і ви самостійно укажете, на скільки відсотків від балансу з урахуванням цього плеча ви хочете набирати позицію. В даний момент в мене вже є відкритий тригер, він на графіку зеленим кольором підсвічується, більш детально про нього розкажу пізніше. Після цього, коли ми указали розмір алокації, наскільки монет ми хочемо зайти в позицію, нам необхідно вказати порцію. Що таке порція? Це критично важливий параметр для мінімізації проскальзування. Якщо набирати великі обсяги одразу, можна пробити перший, другий і третій рівень стакану. Порцію можна вказати руками, але також для зручності ми додали можливість обирати цю порцію в еквіваленті приблизно $20, $50, $100 і так далі. Чим більша волатильність, тим менше порції краще використовувати, для того, щоб не пробивати рівень стакану. Також, якщо ми відкриваємо позицію і хочемо виставити одразу тригер на закриття позиції, ми можемо позначити Take Profit і таким чином ввести точно так же відсоток, по якому ми хочемо закрити цю позицію, і також розмір порції. Із додаткових опцій ми також бачимо можливість вибрати аккаунти. У випадку, якщо у вас на одній біржі є декілька аккаунтів, то ми можемо вибрати або всі, або вибрати декілька із них. Це дуже корисно при обмеженні біржі на торгові обсяги. Наприклад, біржа MEXC на лістингу обмежує до $100 на аккаунт. В цьому випадку просто додайте декілька аккаунтів і виберіть їх для арбітражу.
Також ми можемо задати початок торгів, Start Trigger Time. Тобто це час, в рамках якого система буде починати відпрацьовувати дану позицію. Є у нас опція Reduce Only, це тільки для закриття позиції, якщо ми не плануємо відкривати її. Також є можливість вибрати Infinite Fill, це вічний набір, унікальна функція для підтримки заданого розміру позиції. Як це працює? Уявімо, що ви розмістили набір зі спредом 0,6, як показано на графіку. Ви встановили загальну кількість монет 1000. Система набрала 1000 монет, і без Infinite Fill тригер зникне після досягнення цього об'єму. Як тільки 1000 набралась, тригер пропадає. З Infinite Fill, якщо тригер на закриття спрацював і залишилось, наприклад, 800 монет активної позиції, система автоматично знову почне добирати до 1000. Це незамінно на волатильному ринку, коли потрібно постійно підтримувати розмір позиції. В даному випадку у мене стоїть два Infinite Fill на відкриття позиції по 0,6 і на закриття позиції по 0,86. Для закриття позиції ми точно так же переходимо на вкладку Close, устанавливаємо тригер виходу із позиції, загальну кількість або об'єм, який ми хочемо закрити, і у випадку Infinite Fill буде закриватися повністю весь об'єм, який є. І також указуємо розмір порції, якими ми будемо закривати дану позицію. Перейдемо до управління ордерами і позиціями. Ми бачимо вкладки, в яких система нам буде відображати наші активні позиції, які є відкритими зараз. Далі друга вкладка Open Orders – це наші тригери. В даному випадку у мене два активні тригери, вони знаходяться у вкладці Infinite Fill. В цих тригерах я також можу змінювати і чи редагувати налаштування по тригеру. Перше налаштування – це Target Spread. Його я можу змінити за допомогою олівця або просто перетащити на графіку свій бажаний набір позицій. Таким чином він автоматично і зміниться тут. Далі система нам показує загальну кількість, яку вдалося набрати за весь час період користування позицією. Звуковий сигнал – це означає, що тригер спрацював, і таким чином ми можемо побачити нашу набрану позицію. Ми бачимо, що у нас зараз набралось 137 монеток по такій ціні входу із спредом 0,25, приблизно той спред, який ми поставили на набір позиції. При цьому у нас затратилась комісія 1 цент на біржі BingX і 2 центи на біржі BitGet. Далі перейдемо в ордери.
Ще додатково хотілося б зупинитися на точність спреду, spread accuracy. Ці налаштування є по кожному тригеру, а також ми можемо зверху виставити загальне налаштування на всі майбутні тригери, щоб не змінювати. Що ж таке spread accuracy? Якщо ми відкриємо налаштування, то ми побачимо, що у нас є варіанти від швидкого набору до більш безпечного набору. Різниця в тому, що на швидкому наборі у нас буде мінімальна кількість перевірок при досягненні цього спреду. Як тільки ціна досягнула спреду, позиція відкривається. Збалансований варіант – це 2-3 перевірки стакану. І найбезпечніший варіант – 5 перевірок стакану, і система відкриває позицію лише якщо спред зберігається мінімум 5 разів. Коли що використовувати? Якщо ринок сильно волатильний і потрібно знайти швидко, то в цьому випадку ми зменшуємо spread accuracy. Якщо арбітражите фандінг і потрібен максимально вигідний спред на цьому, то в цьому випадку вибирайте максимальний спред. А для більшості випадків досить значення 1 або 2. В ордерах також система показує процент набору. Оскільки в мене два вічних набори і вічне закриття, в цьому випадку я бачу, що декілька разів моя загальна кількість була відкрита і закрита. Додатково ми можемо побачити історію моїх ордерів. Я бачу, що всі мої тригери були успішні, але у випадку, якщо якась із бірж не змогла відкрити позицію, ми побачимо помилку. Для деталізації цієї помилки ми можемо подивитися і почитати інформацію, яка віддала нам біржа. Також є вкладка PnL. Система автоматично логує всі закриті позиції і показує, скільки нам вдалося заробити. Як ви бачите, в цій позиції я знаходжусь досить давно. Система автоматично мені відкриває монетки і закриває монетки. І таким чином мені вдається заробити від 33 доларів до декількох центів. Але система це робить повністю автоматично, як набирає позицію, так і закриває ці позиції. Як висновок, Arbion – це потужний інструмент для професійного міжбіржового арбітражу. Як висновок, хотілося б сказати, що Arbion – це потужний інструмент для професійного міжбіржового арбітражу, який дозволяє повністю автоматизувати торгівлю на багатьох біржах, заробляти на різниці цін, спредах між біржами, отримувати додатковий прибуток від арбітражу ставок фінансування, гнучко налаштовувати стратегії входу та виходу і мінімізувати ризики через точне управління порціями та тригерами, використовувати унікальну функцію Infinite Fill для підтримки одного рівня позиції. Arbion – це софт від трейдерів для трейдерів. Користуйтесь!